Ви всім хашки хай, з вами як завжди я, NINJAGAMES, і сьогодні ми будемо проходити з Ромою паркур карту.
Паркур, да! Всем привет, папа!
А! Ми вже пройшли цю паркур карту до другого рівня. І от тут так пройшли.
Не.
Так, і. Та, та хватить!
На!
Я тебе зараз кину, дай я пройду.
На! Ти не
Опа!
Ти не був. А чого ти маєш це проходити, а я ні?
Ай, я упав! Ти не піднімешся, я перший піднімлюсь.
Ах, я.
Іди звідси.
Один. На, на, на.
Та все, давай просто цей рівень уже нарешті пройдем.
Я не буду. Я... Ну, ну, ну.
А ти що? Ти зря це зробив, я тебе заб'ю до смерті.
Я тоже. Ах.
А в мене золоті яблука є.
На. На, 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 на. Так.
Та все, давай просто пройдемо цей рівень і все. Та не бий мене, це безсмисленно, давай просто рівень пройдемо.
А. Та ні, а навіщо ти тоді палку атаку дав?
Та знову я упав, ну що я такий?
О! Нет. Нет!
<laughs> Ти на...
Назад! Нет!
Да стій на шифті, щоб я тебе не міг скинути. Вот так вот, допустим.
На. А я?
Стій на шифту. Опа.
Я? Я?
Опа. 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 Нет! Я упав на самому кінці. Я забув просто нажати на біг. Саме головне не увліктись і провірити, чи запись іде. Бо е, тоді вона була не пішла. Не пішла.
Нет, я упав!
Опа, я сюди. Сюди, сюди.
Нет!
Чиназес, чиназес.
На, на.
Чиназес. Чиназес, я пройшов, я тебе буду чекати зверху.
Якщо ти мене столкнеш, я тебе уб'ю. Ой.
Я буду через спектатор за тебе, за тобою дивитись.
Упас. Можу пройти цю легку часть.
А ти бачиш мою бошку літаючу? Подивись наверх.
Ти да.
Вот, я, я біля стій, я. Та зупинись на місці, во, бачиш мене?
Да.
Понятно. Я тебе буду чекати.
Чего мы играем в паркур?
Ну да, чого.
Я не хочу. Ой.
Та на, на шифті йди, Рома.
Сову. Ти мене.
Хто не знав, тут от стільки от рівнів.
І скільки?
сто десять. Ми пройшли два. Давай, ти майже пройшов. Дивись, е, після цієї другої штуки ти маєш запригнути от сюди.
Я знаю.
Що там таке?
Я злюсь.
Я знаю. Я, м- я можу тебе просто тепехнути сюди, якщо тобі дуже складно.
Ага, да, ні.
Да ні. <laughs>
Це читерство.
Та в смислі, ми ж, я ж не хочу, щоб ми рівні проходили по одній годині.
Читер. Ну, хай будемо по одній.
Ну, я якось без тебе поки що піду.
В смислі ні? Ну так буде не цікаво грати тоді. Про...
Також і бути, почекаю тебе на наступному рівні.
Ти...
Давай, давай, пригай вот сюди вот.
Ну, в мене гра лагає.
Та просто дивись, на контрі постійно будь. Отак от, опа. Опа, і ти навіть заново можеш це пройтись. Опа.
А я!
Я не буду тебе збивати, мені жалко тебе дуже сильно.
Ай.
Ай, я упав. Опа. Хопа.
О.
На корточках я стою. Не треба, не треба. Да, правильно, сюди на стовп, сюди на стовп.
О!
Ну, х- да хоча, стій, стій, проходи, я тебе не буду бити.
Трохи відходимо і пригаємо. І ламаємо свою бошку.
Блін, я теж упав. Навіщо я вообще до тебе спригнув?
Не знаю, тепер ти будеш це сто років проходити. Як я.
Нет, я перепригнув.
А! Почему?
Почему не хочется домой, с тобой хорошо? Почему все шепчут за спиной, а мне все не в.
Та хватить. Ходим.
Рома, ти вообще дивишся мій канал чи ні?
Почекай, почекай.
Обережно. Сюди. Сюди, сюди. Умоляю. Нет! Та за що ти мене хотів скинути?
Ти сам упав.
Нет, я упав.
Чекай, я маю поїсти вже ці яблука, иначе здохну. От би, от би це яблуко дало вообще пригучість.
Мгм, А, а, Ром, а ти дивився колись Дак Плея?
Я його і зараз дивлюсь.
Ну да, скажи, що він легенда.
Угу. А я не можу.
Ех, пам- пам'ятаєш то відео там, де він тролив про воно вийшло чотири роки назад, у дві тисячі двадцять першому році.
Ага.
Коли мені було тільки шість років, і тобі теж.
Ого!
Давай.
Блін, у мене голод. Басить скоро.
На стовпік, на стовбік, умоляю, давай, давай, я вірю в тебе.
Почекай, мені підійти.
Я боюся, не буду дивитись.
Я проклинаю цей паркур.
Блін.
Краще з модифікаціями буде.
Ну да, і завтра я знімлю відео з модифікацією. Післязавтра буде знову паркур. По- пі- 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 Післязавтра буде відео
Модифікаціями.
з модифікацією. Блін, і один мінус, то що пі-пі післязавтра буде вже осінь.
Опять школа, опять домашка, хочу застрелитись.
Я тоже. Ай, я упав.
Школа це, школа це найгірше місце.
Я соглашаюсь, блін. Але якщо б ми не були в школі, то ми б не могли навіть читати і все.
Я не можу. Ну, я, я б ходив із радістю в школу, якщо б там не було цієї дурацької домашки.
Ну, я теж би ходив з радістю у школу.
Ну, і- ну ні, я не можу просто.
Якщо би там, якщо би там ще й не приходилось би мучити цілих дев'ять ро- ой, одинадцять років. Ні!
А ти...
Я навіть не пригнув.
Я вже пройшов! І за того м- я, звичайно, короче, можеш тепнути мене, я вже не можу.
Добре, я тебе тепаю.
Я сам, я краще вже застрелю.
Не треба.
Один, два, три.
Угу. Дальше.
О, морковка! Я зама... Я з'їм цю морковку. Ой.
Все.
А.
Опа! Цей рівень досить складний, бо сюди н- майже неможливо попасти.
А.
Далі я на синій, на сірий.
Так.
Бачу Рому.
Ай.
Та чому я не можу туди попасти?
А я не можу оцей.
Поясніть мені.
А я не можу оце місце.
Да йо-майо, це нереально. Може, я туди просто спригну, так?
Та як ти на цей зелений блок запригнув?
О, я прийшов, я прийшов, я тебе чекаю.
Як на цей зелений... Ти ж на жовтому стоїш, а тобі треба туди.
Ні, Рома, там початок. Там початок е, другого рівня. Бачиш, тут кактуси всякі.
О, я майже запригну, я перепригну. Коротше, треба на уголку стояти і отак.
Дивись, як, як тільки ти як тільки ти пригаєш, зразу нажимай на Shift, як тільки ти, р- ти приземлився. Та навіщо на гуку, просто розженись?
Коротше. Я хочу застрілитись, реально.
Навіщо я сюди палки добавив?
Найс. А тут як?
Дивись, пригаєш на жовтий.
Я, як я це зроблю? А, да.
І далі на синій, там синій є. І далі на сірий.
Ой, ні.
Тут ти багато будеш падати, бо тобі прийдеться сюди запригнути.
Ой, ні. Ну хоча б уже на самий низ.
Ну да. Але акуратно, Рома, прошу тебе. Ну да. Я тебе буду. ч-
Я чуть не упав. Пень, пень, бабу, не.
Ай, Ай, я упав. А ти чо, упав?
Ні, ти не упав. Ай. Як ти тепер туди опять? Ти чого вже без мене проходиш?
Ні, я тебе чекаю.
Ні, я упав в самий низ. Я ж вообще нубик у паркурі, за що?
Ну, якраз підкачаємо скіли.
Ммм, на самому важкому паркурі, який я даже один уровень не можу пройти.
Цей паркур називається Нікотин.
Не кати, не кати, застрелись. Пунь. О, повезло.
Я тебе бачу.
Повезло. Ні, да.
Ти до жовтого просто не допригнув. Пригай на оцей от зелений блок, самий перший виступ.
Я дурак? Нет. Найс. Найс. Я понял, як це проходити.
Найс. Давай пригай.
Найс.
Найс.
А, я понял тут механику. Не понял. Я не...
Дивись, от на краю. Не повторяй за мною.
О, майже. А, фу. Та ні.
Я наверх забираюсь.
Найс.
Стаєш на краєчок, розганяєшся і пригаєш. Т- Там з самого краєчка надо і розганя... розганяєшся і пригаєш. І все получається, як і по імбовому. <laughs>
Найс.
Найс.
Чекай.
А!
Мед просипався.
Я пошутив, Рома.
Що?
А що ти тільки що сказав був?
Нічого не сказав, блін.
А.
Ні!
Ге-ге-ге.
Я хочу в іншу карту вже грати.
А.
Э, найс, найс. Найс. Найс.
Имба.
Этот прицеп просто им... Хотя бы на самый низ. Нет!
Я тобі соболезную. Нет, мій самий нелюбимий рівень.
Тут все уровни мои нелюбимые.
І, м- і мої.
Найс. Найс.
О, о, я пройшов. Опа.
Да слизнул.
Опа.
Я хочу.
Шопа. Фух, я пройшов.
Як?
Поки Рома сходить з ума, я проходжу карту.
Ты издеваешься? Просто издеваешься.
Не? Так, на. Нет. Кактус мене скинув.
Ай же.
Ну хоча б не в самий початок.
Сам початок.
Може, тебе просто знову тепнуть, чи ти так.
Ні.
Давай, я вірю в тебе.
Нет, палочка.
Та зараз я дам тобі ту палку, лови.
Палка. Атака.
Ром, дивись, бачиш мене? Е, Стаєш вот сюди вот.
Я знаю.
Біжиш і пригаєш в останній момент. Вставай на той сірий блок, біжи. І пригай в останній.
Нет.
І так треба пару раз зробити, щоб виграти.
Нет.
Вот так вот. Е, ну добре, це теж може не получатись.
Да, да.
О, Ром, я біжу до тебе. Коротше, я пройшов цей рівень, так що я біжу до тебе знову. Рома, почекай. Я міняю собі game mode на Adventure.
Ай, как?
Вот, диви, ідеш, ідеш сюди, забираєшся, вот сюди на кр... в- сюди на крайок стаєш і опа, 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 опа. Наверх, наверх, наверх.
Тупий. Ну тут стіна вообще. Псих якийсь.
А? Фу, хоча б з...
А, стоп, почекай. Може вже. Я хочу здохнути.
З'їж золоті яблуки, щоб ти не помер.
А я хочу померти. О, найс, найс, найс.
Давай, пригай десь сюди.
Найс. Оп, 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 оп.
Ай.
Я на якійсь горі. Що зробити? Так.
Сі, іди за мною, іди за мною, я тобі покажу.
Ні! Самий кінець! Це пройшов майже карту, і я впав.
Вот сюди пригаєш, піднімаєш і заходиш.
Я знаю!
Ай! Тепер люк треба назад зробити. Я пожертвую собою. Для цього.
Ой.
Ой.
Стій, не пригай, не пригай. Ти, в тебе не получиться, дай я пожертвую собою.
Ти ще чи зможеш?
О, ух.
Найс.
Я, пр- я пригаю вниз. За, пригаю сюди. Дальше, е, під, е, при... Надо було відкрити люк, Рома.
Я проклинаю цю карту на кінець.
Е, я прям сюди пригну. Тут даже не хочеться е, битися ці, цими палками. Ми ці карту проходимо вже майже двадцять хвилин, прикинь.
На цій карті. Ух, я впав! За що мені це? Nice, nice, nice. Nice!
Блін, Ром, чому ти сходиш з ума? Мені страшно. Хто-небудь допоможіть. Ромі погано. А, я не то. І в мене майже получилось. Мгм. Ром, тут ще ваші. е, Ага, але тут ще важчіший рівень. По заборчикам. Моє саме нелюбиме.
Можна здохнути колись?
Може, я тебе просто тепну.
Ні. Я чесно.
Ай, в мене наушники злетіли.
Я чесно.
Я теж, чесно, граю. Мені теж було сложно, коли я це проходив. Оп.
Ну, ти хоча б багато разів вже граєш в Майнкрафт. Ту-ту-ту-ту.
Окей.
Зараз. Пока.
Як ви поняли, на цьому і закінчився Let's play, Let's play з Ромою. А ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда!